Я за обезьянка малая.
Щодо апеляційної скарги.
Щодо апеляційних скарг і відразу щодо вирішення питань.
Ну, взагалі про апеляційну скаргу, ну, це текст, який був написаний, там можна взагалі вважати за якийсь художній твір навіть більше. Бо пані Вероніка Деркач, яка ще сьогодні не явилася, вона тут так цікаво його розписала, можу навіть процитувати. Прокурор Рамси попутав, це написано в офіційному документі в апеляційній скарзі, захисником потерпілих та розповіді про скаліченого інваліда-учасника АТО, хоча він взагалі перебував в зоні АТО в Харківській області Ізюм. Ну, я просто вважаю це взагалі неадекватно так писати, тому я не знаю, що можна казати про цю апеляційну скаргу. Далі, <clears throat> про обвинувачувальний акт, я вважаю, що його потрібно повернути назад прокурорам, тому що там, по-перше, ми навіть не знаємо, від чого ми маємо захищатися. Там дійсно не вказано, в чому ми винні, хто, що конкретно хто із нас зробив, і чи взагалі хтось із нас щось робив. Тобто прокурори його написали теж не зовсім адекватно. Про продовження строків тримання під вартою, ну, як на мою думку, то ризиків взагалі немає, що відпустити нас додому. Ну, звичайно, цього ніхто не зробить, але суть в тому, що прокурори півроку назад і впродовж півроку перших вони казали, що до Внушенка і Ситнікова також є ризики для того, щоб відпустити їх на домашній арешт. Діти вже 3 місяці вдома, ніхто з них нікуди не втік, тобто ризиків також не було. Але півроку вони просиділи. І скільки наших політичних взагалі вже вийшло під домашній арешт, і щось, ну, ніхто з них нікуди не тікає. На мою думку, ризиків ніяких немає, а те, що прокурор, пані прокурор Костинова, чи як її звати, перечитала це, ну,